Дослухайте цю молитву до кінця і підпишіться на канал, тоді всі ваші прохання спрацюють. Господи Ісусе Христе, ти заради любові до нас помер на Христі. Щоб принести мир кожній душі, яка вірує в тебе, довіряє тобі і любить тебе, припадаю до твоїх ніг, благаючи про припинення ненависті незгод, прошу справедливості і святої любові, прошу миру для моєї душі. Прошу миру для родин, прошу миру для шкіл, для закладів праці, прошу миру між бідними і багатими, прошу миру між сусідами, прошу миру між народами, дай нашому народові твою щедру благодать і вірність твоїй церкві. Просимо тебе, який живеш і царюєш з Богом Отцем і Святим Духом нині і навіки. Вічні. Амінь. Боже Великий, Боже Всесильний, ми грішні діти твої, у смиренні сердець наших приходимо до Тебе. І схиляємо голови наші, Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших, прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви. І прийми благання змучених сердець наших, благослови нашу Батьківщину Україну, волю та щастя їй дай, примилосердний Господи, хто вдається до Тебе з благанням, ласку Твою подай, благаю Тебе, Боже, благий. За братів і сестер наших, що на засланні у в'язницях, на тяжких роботах караються і мучаться, за вдовиць, за сиріт, за і невічні, і за тих, що твого милосердя та допомоги твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє завжди, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь.